Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий зарядний пристрій 12-24 вольта, 7 ступенів заряду. Характеристики його: 220 вольт, споживання 110, 220, 180 Вт, споживання. Ну і тут характеристики бачимо, да? Ось такі. Виробник заявляє 10 ампер максимального току заряду. Ну що ж, перейдемо до тесту. Вимірюємо ось таким ватт-амперметром. Вимірюємо споживання. Він показує споживання зарядного пристрою даного. Скільки ватт, скільки ампер часов він бере. Все, будемо зараз вимірювати. Підключаємо зарядний пристрій. Дивимося споживання. Споживання, як бачимо, на режимі десульфатації 127 Вт. Режим десульфатації — це йде перший режим, який в циклах зарядки. Ось режим десульфатації. Тобі ж цей режим знімає сульфатацію пластин. Ось так. Бачимо споживання реальне 58. Воно йде перемінним током, амплітуда. Піднімається ток зарядку, знижується. Цим самим руйнується сульфатація на пластинах звичайних кислотних акумуляторів.
Все, будемо чекати, коли пристрій перейде в режим заряду. Все, як бачимо, пристрій перейшов в режим заряду. Споживання 143 Вт. Ну, тут дивимося 9 ампер. Це трошки воно приукрашено, звичайно, тому що акумулятор у нас 50-ка. От. На 50-ку нормальний ток споживання якраз. А якщо будуть акумулятори більшої ємкості, тут сам зарядний буде показувати більше 10 і 12 ампер часов, і 13. Тобто по факту там трошки перебільшують на самому дисплеї йде. Зарядний пристрій заряджає звичайні автомобільні акумулятори. Зараз я збільшу. Бачимо звичайні автомобільні акумулятори, AGM гелеві акумулятори, мотоциклетні акумулятори, режим ремонту батареї і акумулятори типу щолочного. Отакі акумулятори заряджає даний зарядний пристрій. Ось так. Дивимося. Режим зими. Режим зими. На дисплеї режим зима. Ось він показує, наскільки батарея заряджена. Все, чекаємо, поки акумулятор наш зарядиться, перейде до наступного режиму.
Потім протестуємо ще на гелевому акумуляторі. Ось такий гелевий акумулятор у нас. Мотоциклетний, 7 Ах. Акумулятор новий. Ну, я думаю, він навіть заряджений. Заряджений, ну побачимо. Тому що новий він якби не розряджається сам від себе. І ось такий AGM акумулятор. Теж він встановлюється на мототехніці, на акумуляторних оприскувачах, безперебійниках. Ось такий дуже хороший акумулятор, він вже пройшов багато випробовувань. Ось так заряджається, як бачимо. Трошки світло. Ось так заряджається. Кнопка перемикання режимів сенсорна. Після 10 чи 15 секунд після включення зарядного в мережу живлення кнопка блокується, щоб тобі ж ви включили, підключили зажими типу крокодил в даному зарядному. Якщо ви побачили, що акумулятор іншого типу, ви впродовж цих 10-15 секунд в змозі перемкнути на інший режим. Чи, наприклад, ви захотіли режим получається, ремонту акумулятора. Ви перемкнули. Режим ремонту там йде в районі 16 годин. Тобі ж вдавалося мені відновити акумулятор. Акумулятор зовсім, зовсім уже, будемо говорити, мертвий. Ось так. Ось така у нас зарядочка. Подивимося зараз по амперах, скільки він вольтаж.
Це максимальні показники. Ну, ампер ось він. Бачимо в реальному часі використання. 0 945, 950. Зараз перемкнемо. Ось такий зарядний пристрій. Пристрій майже таким самим я вже користуюся біля 2 років, може вже і 2 роки. Тільки в мене на 12 вольт. Пристрій чудовий, легкий. Саме головне, що автоматичний. Ви поставили акумулятор на заряджання і все. Він десульфатував пластини, зарядив і підтримує заряд, щоб він не розряджався, можна його залишати на декілька днів в гаражі, якщо холодний гараж. Він заряд підтримує без шкоди для акумулятора. Ну, своїх грошей пристрій більше, чим коштує, тому що зручність використання, воно за роки тільки окуплює. Ось так. Будемо чекати, поки зарядиться даний акумулятор. Перейдемо потім до мото АКБ. Гелевий AGM акумулятор. Як бачимо, ток заряду в нас зменшився 5,6 ампера, 5 градусів показує Цельсія, 15 вольт. Так як зимова зарядка, зарядний перейшов на 15 вольт. Споживання 91 Вт. 91 Вт споживання. Ось так. Все, чекаємо.
Ось зарядка наближається до завершення, 4 ампера, 68 Вт споживання з мережі. Зарядка падає. 15 вольт, 3,99 ампера. Все, чекаємо. Як бачимо, зарядка ще наближається більш до кінця. 2,5 ампера, 46 Вт споживання. Ну, таке споживання. Ну, на максимальній своїй потужності заряду, я думаю, 180 Вт цей зарядний пристрій буде видавати по-любому. Все, чекаємо. Все, друзі, акумулятор заряджений. Бачимо full. Ток, струм споживання 40-30 Вт. Це йде підтримання зарядного току. Ось так. Зараз будемо підключати мотоциклетні акумулятори. Все, переходимо до підключки. Дивимося, як виходить підключення. Вмикаємо. Підключаємо наш гелевий акумулятор. Бачимо, да? І ще ми маємо час, щоб вибрати режим. Ось індикація йде. Вибираємо гелевий AGM акумулятор. Ось бачимо. AGM акумулятор, індикація. Все. У нас ще є час. Ось так. Як бачимо, так. Ось такий зарядний пристрій.
44 Вт. Все, повністю заряджений. Ну, як я раніше говорив, акумулятор новий. Він заряджений повністю. Так само ми ще можемо в мото. Ну, це якби робити не бажано, тому що все, заряджений акумулятор наш. Підключимо ще зараз AGM акумулятор. Підключаємо AGM акумулятор. Підключаємо. Тоже, як видно, акумулятор заряджений. Можна це акумулятори малої ємкості. Тоже бачимо. Заряджений. Мотоциклетні акумулятори. Ну, це десульфатація, це йде на надзвичайно кислотний АКБ. Тобі ж в AGM у акумулятора режиму десульфатації нема, так як там інша структура самого АКБ. Бачимо, теж заряджений він. Full. Все. Зараз ще зробимо такий тест. Спробуємо перемкнути, тобі ж переполюсувати на клемах і побачимо, як бачимо. Пристрій вибив помилку і видав звуковий сигнал, що невірно підключені клеми. Ось чим ще такі зарядні пристрої хороші, Тому що вони безпечні і цим самим довговічні. Мікроконтролерний зарядний. Як ви бачимо, ще раз, ось наглядніше покажу. Ось бачимо плюс, мінус. Беремо плюс на мінусову клему, мінус на плюсову. Error, тобі ж помилка. Переставляємо. Все. Full. Ось така зарядочка, друзі. Як говорив раніше, зарядний пристрій дуже мене порадував в хорошу сторону. Ми можемо перемикати ось. Тобі ж ви перемкнули тільки під час вибору типу акумулятора. І все, він автоматично заряджає любу АКБ 12-24 вольта. Мотоциклетні, гелеві, мотоциклетні малої ємкості акумулятори, все. Режим ремонту АКБ. На режим ремонту ставив акумулятор убитий. Зараз я вам даже продемонструю. Ось маємо отакий гелевий акумулятор. Гелевий. Мультиметр в режимі виміру напруги 3 вольта. Реально він видає 3 вольта. Тобі ж звичайна зарядка, я пробував. Ну вона навіть не здвигається. Він не бере просто току. Виставляємо гелевий. Виставляємо, ставимо наші зажими. Ось. Дивимось, да?
Full. Но коли ми виставляємо режим ремонту, він мене простояв цілу ніч, цей акумулятор. Скутер на ньому ще завівся. Завівся я, літом він ще їздив. Тобто літом можна на ньому ще поїздити. Приморозки, рано десь на роботу їхати. Ну, він вже не потягне, тому що, ну, понятно, ємкість його вже то набагато зменшилась. 7 ампер часов він. Ось. Зараз. Ну, видно, 7 ампер годин, 12 вольт. Бачимо пул. Це йде ремонт АКБ. Ось, блимає значок ремонт. І він заряджає АКБ в режимі пульсації. Тут бачимо от замальований режим пульсації. Потім в режимі ремонту він так само розряджає, як зарядник йде як в якості нагрузки. Розряджає, знову він заряджає. Ну і так протягом, ну, 16 годин повний цикл ремонтного режиму. Ну, я ставив на ніч, там, ну, ввечері ставив, утром знімав там в районі 11-12 годин. Зарядився все звичайним зарядним трансформаторним. Я його зарядити не зміг. Так само і автомобільний. На якийсь час, там на літній час є батарея. Якщо зарядка вже перестає він брати зарядку. Ось такий пристрій ми маємо. Бачимо споживання в режимі взагалі маленький. Тобто ви можете до інвертора підключити від такого акумулятора. В цей час якраз це актуально. І відновити ось такий АКБ. Він в режимі ремонту бере там 2 Вт, це взагалі світодіодна лампочка 2 Вт бере. Ось такий огляд, друзі.
Зараз покажу інструкцію. Інструкція, звичайно, на англійському. Google перекладач. Все. Якби. Нам головне знати ось це. Знати ось це. Обозначення. Ось, все описується. Такі зарядочки. Бачимо, да? Зарядка. Тут бачимо ось така назва. Як правильно. Ну, ви собі там уже визначитесь, як вона правильно називається. Не буду, щоб бачимо, да? Ось так. LCD дисплей. Автоматика, все. Ось режим ремонту бачимо. Температура визначає, в якому режимі заряджати АКБ. В зимньому режимі вольтаж більший, в літньому режимі вольтаж поменший. Так як раніше на автомобілях ЗІЛ, газон, на генераторі навіть встановлювався перемикач літо-зима режим. Під викруткою ви міняли зима-літо, тобі ж збільшувався вольтаж і зменшувався вольтаж. Щоб акумулятор заряджався в повну ємкість. Тут усе автоматично, все, не треба нічого перемикати. Ви підключили мережу живлення, вибрали тип акумулятора або ремонт. Ремонт, відновлення, кому як краще. І підключили крокодильчики. Ви можете підключати ці крокодильчики навіть коли темно. Вам звуковий сигнал оповістить, що ви підключили неправильно. Як бачимо. Чути, да? І нічого там Так само щупи, коли доторкаються, хоча тут вони пластиком зроблені, ну, заради безпеки. Но повністю автоматичне. Все, друзі, підписуємося, ставимо лайки.